Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Автомобіль марки Toyota Highlander. Автомобіль 2018 року, укомплектований 3,5 бензиновим мотором, автоматична коробка передач та система повного приводу. Взутий в 18 радіус легкосплавні диски. Колір дуже чудовий, повторювачі на дзеркалах, має хромпакет, задній ряд потонований. Автомобіль дійсно в дуже доброму стані. Автомобіль восьмимісний і по техпаспорту теж. І так, по салону, друзі. Салон нас зустрічає шкіряний в світлому кольорі, має штори. Другий ряд, третій ряд теж в ідеальному стані, без нарікань зовсім. Також має клімат-контроль для задніх пасажирів. Передній ряд. Електропакет, електроприводи сидінь, мультируль, круїз-контроль, R-камера, клімат-контроль та багато інших додаткових функцій. Також укомплектована люком. Друзі, кому сподобався даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг чи кредит. З вами була компанія «Автопарк». Запрошуємо вас на тест-драйв.